Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Сьогоднішній наш гість – міський голова Стрия Олег Канівець.
Добрий день.
Моє шанування. Олеже, давно, давно не бачилися і давно, давно не були. Чим же є Стрий? Знов йде осінь, знов Стрий після Львова, напевно, найбільш багатостраждальне. Чи багатостраждальніше Стрий все-таки?
Ну, не можу сказати, що
Ну, не будемо тим затягатися.
не можемо сказати, що багатостраждальніші, але нещодавно дійсно ми пережили атаку з 5 на 6 жовтня, нічну, таку масовану на нашу критичну інфраструктуру. Прильотів було достатньо багато, як шахедів, так і ракет. Богу дякувати, обійшлося без жертв, але є деякі руйнування. Навіть на сьогоднішньому виконкомі ми вже виділяли кошти для ремонту одного із об'єктів нашої комунальної власності, тому що були спричинені відповідні збитки. Богу дякувати, що немає жертв. А так, то ми входимо в опалювальний сезон. На превеликий жаль, через оці атаки кацапів ми маємо перебої з газом. А це означає, що <clears throat> наші садочки, медичні установи, населення можуть залишитися без газу і без тепла на найближчі тижні. Будемо сподіватися, що Бог добрий і тепло прийде з наступного тижня.
Ну, там бабусине літо йде, але це ненадовго.
Краще буде. Так, але маємо ці дні дуже важкими. Насамперед, це дошкільні установи і дитяча лікарня. Так, у нас більшість медичних закладів, у нас одна кластерна лікарня, колись було 5 лікарень, ми всіх їх об'єднали в одну, у нас є кластерна. Всі котельні там на альтернативному паливі. Звісно, що вони мають резервний котел на газу, звісно, що всі забезпечені дизель-генераторами, але, без сумніву, газ все рівно треба подавати, принаймні до дитячої лікарні, тому що вона на центральному опаленні, вона власного не має тепла.
Олеже, порівняно з початком війни, оцієї страшної осені, тоді, ну, там ми ніби були готові, але було дуже важко, тому що не було... Змінилася ситуація, була якась закупівля генераторів.
Звісно.
Небо і земля зараз.
Звісно, небо і земля, ми зараз у все озброєнні, ми набагато мобільніші і забезпеченіші резервними джерелами живлення, які теж забезпечені відповідним резервом палива. Тому ми вже навіть ставимо собі завдання не просто там 5-7 днів бути в резерві, а опрацьовуємо варіанти до 30 днів, оскільки тут найскладніше питання – це зв'язок, щоб на протязі 30 днів був зв'язок. Тому що зв'язок, він як падає, то стоїть.
Ну, він дає, при нашій ситуації, він ще й дає психічне...
Абсолютно вірно. Та, оце найскладніше. Ну, але думаємо, як виходити з таких ситуацій, якщо вони будуть. Завершуючи коротко по опаленню, Ми провели нараду управління освіти із викладачами, із батьками, запропонували оцей період, який є, цих декілька днів холоду, до канікул, до 27 числа, щоб переходили на дистанційне навчання. Ніхто не захотів. Тобто люди розуміють, що є ситуація важка в Україні, готові навіть потерпіти і трошки в холодних приміщеннях, але довчитися до канікул на дистанційку ніхто не хоче йти, хоче вчитися офлайн.
Зрозуміло. Ну, <laughs> як то кажуть, дійсно, погода, ППО і золоті руки майстрів якось на це треба надіятися.
Та допоможуть пройти цю скрутну хвилину.
Тут що тут сказати? Багато непрогнозованих моментів. Ну, як справа у вас з освітами, садочками і так далі? Вистачає, не вистачає, закриваються школи?
У нас, Богу дякувати, здійснюється реформа освіти. Ми в числі тих громад, які в Україні пішли на реформу. Ми пішли на реформу вищої профільної освіти, а це означає, що ми почали скоріше реформувати ті школи, які би мали стати початковими, які би мали залишитися гімназіями, а які ліцеями. І сьогодні із тих, що стали ліцеями, ми робимо два профільних ліцеї, де будуть вчитися виключно діти 10, 11, 12 клас. Більше того, ми в пілотному проєкті з 24 ліцеїв по Україні, два є в Стрию, один у Шептицькому місті, тобто три на Львівщині з 24, які отримали державну підтримку на <clears throat> обладнання для облаштування цих ліцеїв. І в цьому році ми провели ремонти двох поверхів в кожному ліцею, підготовили кабінети. Зараз іде закупівля обладнання якраз за кошти держави і наше співфінансування. Тому принагідно запрошую якось приїхати і подивитися. Тобто ми реформою освіти займаємося серйозно, ми комунікуємо з викладачами, комунікуємо з батьками. Я не можу сказати, що не без проблем, але яка у нас методологія? У нас методологія, ми намагаємося батькам привити їм віру в майбутнє для кращої якісної освіти їхнім дітям. Тому ми намагаємося зламати оцей пострадянський ментальний такий погляд, що чим ближче дитина коло мами, ближче коло села, тим їй краще. Це краще не дитині, це краще мамі.
Спокійніше.
Спокійніше і тому скоріше забрати з уроків. На превеликий жаль, батьки не думають про знання, які треба дати дитині. А ми намагаємося якраз більше матеріально-технічну базу вкласти. Скажімо так, якщо в сільській території це такі базові освітянські установи в центрі Старостинського округу, і робимо довіз учнів. Тобто ми щороку купляємо щонайменше один-два школярика, і ми забезпечені цими транспортними засобами. Найбільша проблема – це дороги. І дороги, на превеликий жаль, Ті, які не є у нас на балансі, а є які на балансі або у держави, або в області. Ну, а сьогодні під час війни на ці дороги не виділяються кошти, тому я от принагідно, бо я висловлюю всюди цю ідею.
Нічого не виділяються кошти.
Якщо ми робимо реформу освіти, то передбачаємо там фінансування на дороги для школяриків, тому що воно одне без другого не йде.
Тобто іде школярик, іде дорога.
Так.
Ну, бо і школярик вбивається, та й, ну, і це, ну, то це не тільки вас.
Тоді воно працює. А так у нас за нашу каденцію закрито 5 установ освітянських, але безпроблемно ми всіх педагогів працевлаштували, з батьками відповідну роботу провели, всі погодилися. Так є у нас зараз.
Та це, ну, як то будемо говорити так трошки брутально, треба розмножуватися. Ну, не може бути чотири дитини в школі. І не, ну, це не
Це однозначно якість освіти для дитини. Оце є головне. Ми маємо бути передовою нацією після війни. Отак як японці, вони вкладали багато коштів в освіту під час Другої світової війни, одразу після завершення Другої світової війни, і нація вистрілила. Україна повинна цим самим скористатися зараз.
медицина, як вас?
Медицину ми теж провели реформу, як я говорив на початку, у нас було 5 лікарень: районна, міська, залізнодорожна, пологовий будинок, дитяча лікарня. Всі тепер об'єднані в одну кластерну лікарню. Практично наше місто, маючи кластерну лікарню, воно обслуговує 330 тисяч мешканців Великого Стрийського району. І ця лікарня вже навіть вийшла своєю діяльністю за межі нашого Стрийського району і межі Львівщини. Тому що ми добре відновили роботу пологового будинку. <clears throat> Наш пологовий будинок приїжджають з Франківщини, роди здійснювати, з Дрогобича приїжджають. Тому ми йдемо навіть зі Львова запрошуємо, але ми розуміємо, що у Львові є свої можливості і кращі можливості, нам до них ще йти.
Зі Львова запрошуємо.
Ми дуже добре відремонтували дитячу лікарню. Послуги для діточок, для батьків. І ми вдячні обласній владі, тому що нам передали деякі приміщення, які пустували у нас у місті. Це пульмонологічні відділення, відповідні колишні, протитуберкульозні, які пустували, і нам обласна влада їх передала. Ми знайшли спонсорів і місцевим бюджетом відремонтували. Ми здійснили там, відкрили таку послугу, як реабілітація для дітей. Взагалі, процес медичної реформи дав нам можливість відкрити декілька нових послуг медицині. А саме ми відкрили центр психічного здоров'я, який сьогодні завантажений при 40 ліжкомісцях постійно, постійно 100%.
Це логічно.
Постійно 100%. Ми відкрили центр здоров'я жінки. Тобто в співпраці із онкологічним центром ми маємо можливість нашим жінкам із сусідніх громад надавати послугу обстеження, щоб вони не їздили в онкологію перевірятися до Львова всі кожного разу. Це в першу чергу молочна залоза жінок, а вони можуть це проходити у нас. І навіть там є послуга хірургії одного дня. Також ми зробили центр підтримки сім'ї, де надаємо послуги освітянські і медичні разом, реабілітацію для дітей, реабілітацію для військовослужбовців. Тому рухаємося в плані медицини.
Проблеми які? Зарплати?
Проблема, ну, найголовніші проблеми, звісно, це укриття. Укриття, які у нас не є в тому стані, які би мали би закрити потребу, яка є. От для нашої великої корпусу кластерної лікарні, це лікарня інтенсивного лікування, ну, їй потрібно будувати величезне, дуже величезне укриття, яке треба будувати на території.
І?
Ну, в стадії розробки проєктної документації, пошук інвестицій, коштів. Бо це великі гроші.
Ну, це великі гроші.
Ще із проблем, ну, можна сказати, це забезпеченість обладнанням якісним, хорошим. А ми теж в пошуках, міста-побратими допомагають, бізнес допомагає.
Щось пробуєте, як то кажуть, вицигатити з Європи, як би це не було.
Зівсюди їздимо і просимо.
Да?
От я нещодавно повернувся з Чехії, був в такому гарному, хорошому містечку Київ. Це на півдні Чехії, нижче міста Брно. Вони називають свій край Моравська Тоскана. Там я відкрив для себе, там дуже хороше вино вирощують, і фольклор чудовий. І це містечко буде наступного року святкувати 900-ліття, запросили нас в серпні і сказали, чим можуть бути нам корисним. Я їм сказав про медицину, вони сказали, супер, ми вам на реабілітацію.
Ви нам ракет не дасте, дайте нам.
А от по медицині ми вам по реабілітації якимось обладнанням точно допоможемо. Тому в цьому плані я дякую європейцям, нашим містам-побратимам, вони відгукуються зичливо.
А там, я знаю, що ви ще щось, якийсь архітектурний проект.
А ми були у Празі, ми були запрошені. Ну, наша команда старається активно співпрацювати з громадським сектором у нашому місті. Є у нас такий благодійний фонд «Рідня». Вони викупили одне приміщення в центрі міста, близько до головного храму Успенського, і вирішили в цьому приміщенні зробити так, як у Брно, у Чехії, екологічний просвітницький громадський центр по екології. І нам наші друзі у Чехії порадили прийняти участь у конкурсі на кращий архітектурний проект цього громадського центру. І запросили мене як міського голову. Я там був разом із послом України Василем Зваричем, до речі, нашим родаком зі Стрия на цьому заході. Присутня була практично вся планета Земля з різних куточків країни.
Землі. Приїхали туди люди із Північної Америки, із Південної, з Аргентини, з Китаю, які приймали участь у цьому конкурсі. В конкурсі на відбір нашого проєкту прийняли участь 35 команд з 14 країн світу. Це було видовищно і це було приємно, коли наше місто прийняло участь в такому конкурсі. І це дає нам, відкриває двері пошуку коштів.
Що ми будемо мати на виході? Ну, тьфу-тьфу-тьфу.
На виході цей екологічно-просвітницький центр – це буде <clears throat> заклад, в якому ми будемо молодих людей вчити правильно поводження з природою. Це є дуже важливо. Це у нас так банально говорити, знаєте, не засмічувати ріки, пляжі і правильно сортувати сміття. А тут є набагато більше різних напрямків, як себе правильно поводити з природою, щоб залишати нашим нащадкам набагато краще середовище, в якому ми навіть перебуваємо.
Якими ще інвестиціями за час війни можете похвалитися? Як би це не звучало, ми до цього звикли, інвестиції під час війни. Так.
Можу похвалитися тим, що ми достатньо активно співпрацюємо з різними грантовими організаціями, такими як Міжнародна організація міграції, як ПРООН. Ну, наприклад, ПРООН нам виділив грант $1 мільйон, за рахунок яких ми провели ремонт колишньої нашої поліклініки центральної, трьохповерхова будівля. Ми з цієї будівлі зробили муніципальний бізнес-центр. Роботи там ще не завершені, ще нашими силами ми їх завершимо цього року і наступного року, але вже роботи відповідні для бізнес-середовища, для розвитку, для якихось стартапів бізнесмени можуть збиратися. Це такий ключовий проект, який ми минулий рік і цей рік робили. Також ми зараз з МОМом вийшли на фінальну стадію будинок воїна. Вони нам виділяють на будинок воїна $500,000 для того, щоб ми його реконструювали і у відповідність привели всю інженерію, комунікацію для того, щоб ветерани наші мали можливість і їхні сім'ї приходити в цей будинок воїна і почувати себе належним чином. У нас в задумах багато дуже інвестицій у спортивну інфраструктуру. Дуже хочу, мрію про те, щоб отак як у Львові є такий, знаєте, палац спорту Боско, його називають Боско-Арена, ось щось на кшталт цього, я би хотів, щоб воно було побудовано в місто Стрию. У нас є поле мотобольне біля парку Шевченка відпочинку.
Я не знаю, хто з наших глядачів знає, що таке мотобол. Чоловік 10.
Так, ну це коли грають
Це на мотоциклі з м'ячом. Дуже цікаво було.
на мотоциклі за таким величезним м'ячом грають, так.
А воротар був без мотоцикла. Ну, мав його, але стояв. Ой. Дякую за спогади.
Парк відпочинку Шевченка теж ми зробили проєктну кошторисну документацію. Навколо цього ми плануємо інженерію спочатку поміняти, шукаємо кошти. Що ми зробили за цей період часу, що можемо похвалитися, ми із допомогою області, із допомогою наших грантодавців, ми відремонтували насосно-компресорну станцію І зараз і замінили 2,5 кілометра каналізаційного колектора від неї до очисних. Своїми силами взялися за ремонт очисних. Зробили коригування проекту кошторисної документації, розбили її на 8 черг. І зараз за допомогою обласної влади шукаємо спонсорів, можливо, та ж Чехія, для того, щоб цю роботу робити. Бо це для міста є вкрай-вкрай важливо. І якщо говорити про спорт, ми багато майданчиків спортивних за останні 2 роки побудували, бо ми прийняли з депутатами програму «Спортивний спосіб життя в нашій громаді». І буквально в цьому році ми в декількох селах майданчики відкрили. Це таке село Іжулин, зараз Великі Дідушичі завершуємо, приступаємо до села Ланівка. У місті 9-та школа колишня, вона носить назву зараз імені героя Тараса Хамера Бобанича, там майданчик відкрили.
Земляк був.
Наш земляк, а також школа, в якій колись я вчився, початкова школа, це ліцей номер 6, теж відкрили цей спортивний майданчик.
Як там скала?
Скала бореться в другій лізі з перемінним успіхом, то взлітає, то падає.
Але стоїть.
Болільники стоїть, стоїть, болільники нервують. Я, до речі, теж шукаю і спонсора для «Скали», і нещодавно, вернувшись з Європи, підписав меморандум із власниками клубу «Реус» з Іспанії, це в Каталонії. Там є люди з Близького Сходу, які мають кошти, які цікавляться Східною Європою. Я з ними познайомився у Польщі. Вони в місті Кракові хочуть вкладати кошти. Ну і звернули погляд на Україну. Подивимось.
Приїдуть, ми з нашим спільним товаришем Цигаником до вас завітаємо.
З великою радістю запрошую вас.
Ну, але все-таки найважливіша допомога ЗСУ, ну, один з найважливіших. Як справа? Як? Не пасете задніх, бо
Скажу вам так, що цей рік важче, ніж минулий і позаминулий, але загалом ми на Збройні сили дали вже понад 330 мільйонів гривень. Хоч ми ніби і не маленьке місто, але сума для нас достатньо висока, оскільки ми щороку маємо бюджет розвитку від 150 до 180 мільйонів гривень. Тобто рахуйте, що ми практично два річних бюджети розвитку за період війни віддали на підтримку Збройних сил України. У нас, окрім підтримки Збройних сил, у нас є і різні соціальні виплати дітям загиблих, і на всі свята, які є, як до Дня захисника, як до Дня матері, матерям. Ну, все це доволі коштовно, але стараємося і цього року виділяти вже понад 70 мільйонів цього року. За 9 місяців ми теж допомогли. Нас трошки виснажує те, що ми робимо реформи для освіти, і це коштовна історія по медицині, матеріально-технічну базу.
тут і це треба, і це треба.
І це треба, і це треба. Тобто все рівно в медицину і в освіту треба вкладати кошти.
За рахунок якраз, напевне, дорожнього господарства, на превеликий жаль, дороги не всі в такому стані, і я знаю, що людям важко, але мусимо терпіти в сьогоднішній час. Хоча не можу сказати, що в нас дороги є в найгіршому стані. Ми теж багато на це виділяємо коштів.
Ну, то всі кажуть, що ви кажіть, що найгіршому, то може, то нічого не дасть, то треба шукати гроші. Що тут?
Та стараюся бути об'єктивним, а вже як є, так є.
Бізнес як? Приходить до вас ВПО, реколекція.
Бізнес приходять до нас релоковані підприємства, і ми раді, тому що ми вже бачимо від цього результат, ми бачимо надходження у наш бюджет від їхніх податків, вони вже стараються закріпитися, тобто викупляють землю, і це дуже важливо для нас, тому що раз вони викупляють землю, значить вони вирішили, значить вони вже будуть стріянами.
Значить, вони будуть стриянами.
Слава Богу, ми по нашому індустріальному парку знайшли управляючу компанію. Сподіваємося, що і там піде якийсь рух, тому що це інвестиції в майбутньому. Ведемо активні перемовини із тими, хто хоче побудувати соціальне житло у нас, тому що черга від ВПО у нас вже доволі велика. І є втішні новини, є такий благодійний фонд Move Ukraine. <coughs> Вони працюють зі шведами і з швейцарцями. Є попередньо підписаний меморандум про те, що вони формують уже структуру, яка буде будувати соціальне житло і якраз поруч біля індустріального парку.
Що ж, дякую вам за розмову. Дякую, що, не дивлячись, ви трохи кашляєте на маленьку, маленьку хворобу, зуміли прийти.
Так, перепрошую.
Здоров'я, привіт Стрию, привіт Скалі. До зустрічі.
Пане Олеже, дякую, запрошую вас обов'язково до Стрия.